Протитанкова міна мінується, теж МЛ-8 у нас. Для чого їх мінують на МЛ-8, міни сюрприз ставлять? Коли встановлюється штатне мінне поле, ворог мінує їх мінами сюрприз, щоб ви не могли, як кажуть, по-тихому прийти і зняти їх. Тобто, коли ти почнеш їх стягувати, відбувається підрив, і ти себе світиш, що ти заліз у мінне поле, і тоді відповідно починаються там, приймаються дії, відкривається вогонь і так далі. От у нас стоїть міна. Чому їх теж треба стягувати всі? Ця ленточка знімається, її немає, коли встановлюється міна, оцієї ленточки немає. Щоб не було, вам було важче її зацепити потім, коли знаходите міну. От який принцип. Ти підносиш міну і спрацьовує <clears throat> МЛ-8. Хлопці, стягуйте всі міни, бо тому що ця міна має 80 грам ПВВ. Це достатньо для того, щоб здетонувала ця протитанкова міна. Не рискуйте, думайте, що робите, і стягуйте.